Сьогодні дійсно це місце у нас місце сильних і незламних людей. Понад 150 учасників, ветеранів і ветеранок зібралися тут для того, щоб ще раз продемонструвати, що адаптивний спорт – це один із самих дієвих інструментів для того, щоб наші ветерани звикали і відволікалися від тих реалій війни, які вони пройшли. Можемо стати свідками, коли все активніші ветерани залучають все більше ветеранів, які ще до цього не були долучені.
З 2004 року я працював в Ірландії. Під час повномасштабного вторгнення я повернувся. Вагітну дружину з дочкою вивіз за кордон, а з старшим сином залишилися воювати. І отак вже третій рік отримав поранення під Вугледаром. Але це не ламає, це маленькі незручності для футболу. Ми не плачемо, ми не впадаємо в відчай, ми продовжуємо тренуватися, жити.
Це дуже класна гра. Психологія тут дуже важка, тут втримати м'яч треба, там багато нюансів. Постійно треба тренуватися для того, аби мати якийсь результат. Пару раз виграв і ось за третє місце поборовся і зайняв третє місце. Боже, я кайфанув, от така атмосфера. Боже, ці переживання, там, вболіваєш за когось, там, де за тебе дружина вболіває. Вона там молилася, щоб я зайняв це третє місце. Божечки, спасибо їй велике.
Із-за свого фізичного здоров'я зараз мені не можна спортом займатися. Я прийшов підтримати побратимів, друзів. Ну, це друга родина. Комфортно на 100%. Підтримка побратимів завжди це дуже важливо. В реабілітації особливо після поранень, після травм.
Перший захід такого плану, що на Черкаси і Черкаську область приїхали даже, ну, з районів, да, Черкаської області хлопці, ветеранам і хлопцям, які вже, ну, як так кажуть, закінчили, да, свою службу тим чи іншим чином і намагаються завдяки спорту реабілітуватися, да, процес реабілітації, адаптації, повернення у суспільне життя, то, ну, я думаю, ми стоїмо на хорошому рівні.
Будемо намагатися це робити частіше, саме головне системно, щоб це не було спонтанно і не було одноразово. Система, вона буде формувати нашу спільноту, і ми всі пам'ятаємо добре, що ветерани – це наш той великий ресурс, людський ресурс, фундаментальний для того, щоб Україна була стійка, для того, щоб все суспільство було налаштовано на стійкість і незламність, як діють наші ветерани.